У різдвяні вихідні криворізькі рятувальники шість разів виїжджали на гасіння пожеж. П'ять займань сталося у житловому секторі. 7 та 8 січня обійшлося без постраждалих. Сьогодні вранці з пожежі, що сталася в багатоповерхівці на Східному, надзвичайники врятували літню жінку.
О 6:17 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в одній з квартир на бульварі Європейський Довгинцівського району міста. Оперативно прибувши за вказаною адресою, рятувальники з'ясували, що вогнем охоплена квартира на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Вогнеборці з квартири задимленого приміщення вивели жінку 1939 року народження та передали медичним працівникам. Після огляду її було госпіталізовано в одну з лікарень з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Під час даної пожежі вогнем знищено домашнє майно на загальній площі 6 квадратних метрів. Локалізовано пожежу було о 6:30, ліквідовано о 6:45. До ліквідації займання залучалось 14 рятувальників на трьох одиницях пожежно-рятувальної техніки.